Вимикай буденність, вмикай премач.
Того, що е, все ж таки, знаєте, з одного боку країни тиснуть економічно на Росію, з іншого допомагають Україні відповідно, і це абсолютно нормально. Норвегія вклала в енергетичну безпеку України чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Посилення енергетичної стійкості обговорили президент Володимир Зеленський та кронпринц Гокон. Також поспілкувалися про зміцнення культурних зв'язків між країнами та інвестиції в оборонній царині. Ну і глава держави подякував норвезькому народу за постійну підтримку України і допомогу у захисті життя. Свій перший візит до України кронпринц Гокон почав з відвідання реабілітаційного центру в Ірпені. В той же час керівник Офісу президента України Андрій Єрмак розповів про деталі сімнадцятого вже пакету санкцій ЄС проти РФ, обмеження спрямовані на ключові елементи воєнної машини агресора, зокрема тіньового флоту, експортні схеми та постачання зброї. Під санкції потрапили сімнадцять фізичних і п'ятдесят вісім юридичних осіб, а також сто вісімдесят дев'ять суден, які, зокрема, перевозили нафту, озброєння та викрадене українське зерно. Вперше обмеження стосується компаній з третіх країн, таких як Туреччина, В'єтнам, Узбекистан, Об'єднані Арабські Емірати, які допомагали російському військово-промисловому комплексу. Велика ж Британія також врахувала пропозиції української санкційної групи та запровадила понад сто нових обмежень проти російських ракетних постачальників, енергетичних активів, фінансових установ та російської пропаганди. Під санкції вперше, до речі, потрапили і капітани суден, що перевозять нафту. Далі долучаємо до ефіру Олексія Леонова, члена парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, давайте справедливості заради згадаємо про те, що от ЄС вже затвердив сімнадцятий пакет санкцій, ми щодо цього дали цілий такий блочок інформаційний. А якщо послуговуватися тезою від речника федерального уряду Німеччини Штефана Корнеліусу, разом із американськими партнерами європейці готують вже і вісімнадцятий пакет, який, можливо, вже досить, ну, оперативно буде зреалізований і прийнятий, проголосований в контексті е, значить, негативного впливу на російську економіку. Як ви оцінюєте такі, ну давайте про сімнадцяте все ж поговоримо, такі можливості, інструментарії, які задіють в Євросоюзі, в тому ключі, що е, хотілося б, щоб все ж таки санкції були е, всеосяжними, миттєвими, дієвими, а відтак, щоб це якось, знаєте, не по краплині, не порційно, не по десять, там, двадцять, тридцять суден були під санкціями, а щоб одразу весь танкерний флот. Давайте згадаємо про те, що росіяни, наприклад, у двадцять четвертому році поставили скрапленого газу більше, ніж в попередніх роках до Європейського Союзу. Газ скраплений досі європейці купують. Що скажете?
Ну, дійсно, ви знаєте, по-перше, якщо ми говоримо про сімнадцятий пакет, то об'єднавши всі санкції до цього, це буде вже триста суден, які будуть заблоковані російські, а це вже дуже такий серйозний удар по е, тим судам, які перевозять нафтопродукти світом. Е, якщо ми говоримо про експорт і питання, яке ви затронули, воно насправді дуже важливо, тому що це означає, що Євросоюз ще жорсткіше буде контролювати, щоб до Росії не потрапляли товари і технології, які можна використовувати як і у цивільних цілях, так і для виробництва зброї. Дійсно, ми вдячні нашим партнерам, що вони постійно працюють і підтримують нас. Якщо ми говоримо про вісімнадцятий пакет, то це стосується, перш за все, зниження цінової стелі на російську нафту з шістдесяти до п'ятдесяти доларів за барель, а це вже дуже суттєво для Російської Федерації. І це дуже серйозно зменшить доходи Російської Федерації від експорту енергоносіїв. Також ці санкції будуть стосуватись банків третіх країн, які співпрацюють з російським оборонним сектором, і обмеження щодо проєктів, пов'язаних з Північним потоком та іншими критичними інфраструктурними об'єктами. На жаль, дійсно, ви праві, що повністю ізолювати Росію через санкції неможливо, і без зупинки значної частини міжнародної торгівлі це зовсім неможливо. Тому мета сьогодні дуже зрозуміла санкції – послідовно зменшувати ресурсну базу Російської Федерації, ускладнюючи її здатність фінансувати агресію.
Чи можна говорити про те, що, ну, от були ж раніше повідомлення, що в січні місяці, коли там і вторинні санкції запроваджувалися в контексті енергоресурсів, зокрема нафти з Російської Федерації, що, наприклад, Індія, Китай, якщо не повністю, то хоча б частково не зменшили закупівлю тієї ж самої нафти у росіян. Чи можна говорити, що на такому, ну, на найвищому рівні, коли перемовини проводяться, а вони все ж таки комунікація відбувається між адміністрацією Трампа, там Індією, наприклад, офіційною, да, з представниками Індії, з ка ен ер, попри торгівельні війни, але все ж таки теж комунікація йде з країнами Близького Сходу, ті, які, зокрема, і видобувають і продукують нафту, то от глобально якось цей весь світ може все ж таки долучитися до процесу санкційного тиску. Чи такого навряд чи очікувати?
Дійсно, тиск працює, і це потрібно розуміти. І сьогодні Росія змушена просити допомоги в Ірану, в Північної Кореї. Дійсно, вона не справляється сама. Вона вже офіційно вимагає зняти санкції з банківського сектору, щоб хоч якось торгувати з міжнародними партнерами. Дуже важливий сигнал, що у світі зрозуміли, що потрібно не просто вводити нові санкції, а й реально контролювати, як вони виконуються, тому що без санкцій, точніше, без контролю ці санкції – це лише дійсно гарні наміри, хоча дуже важливі насправді. І Очікувати, наприклад, миттєвого результату від санкцій складно. Можемо згадати, наприклад, Ірану в цьому питанні, в якому санкції подіяли повноцінно через дев'ять років. Але головне не зупинятись, продовжувати тиск. В нас, на жаль, цих дев'яти років немає, тому вдячний партнерам, що вони постійно нас підтримують не лише політично, а й фінансово. І коли ви говорите про інші країни, я хочу сказати, що, наприклад, за останні три роки торгівля між Євросоюзом і Російською Федерацією скоротилась майже на двісті мільярдів доларів. Понад тисячу американських компаній, що залишили ринок Російської Федерації, на сьогодні за підрахунками втратили десь п'ятдесят мільярдів доларів. Але це дійсно плата за принциповість, і економіки партнерів потребують часу для адаптації. Ми маємо співпрацювати з розумінням, але не лише вимагати в них. І дякувати дійсно нашим партнерам за санкції, тому що це не лише політичні рішення, це і рішення, які дійсно впливають на фінансові питання наших партнерів.
Я от, зокрема, чому згадую про Індію, про Китай, про країни Близького Сходу, тому що навряд чи їм хотілося би, вони воліли би мати тісні взаємини економічні з економікою, яка стагнує, яка у прірві, це, зокрема, Російської Федерації, яка там ледь тягне свої потреби військові без партнерської підтримки, а скоріше б все ж таки консолідували свої зусилля навколо, ну, глобальних економік, таких як економіки Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки, зокрема, долучалися до цих спільних процесів. Ну, поживемо, побачимо, як то кажуть. Дякуємо вам, Олексій Леонов, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики, був гостем у цій порі.